І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященніший і дорогий владико Ярославе, брате, Преосвященніший і дорогий владико Григоріє, всесвятіші, всечесніші отці, преподобні сестри, брати і сестри. Як добре бути разом на цій прекрасній Дрогобицько-Самбірській землі, на цій галявині, оточеній берізками, які мерехтять в цю неділю всіх святих. Приношу владикам, священникам і всім вам привітання з Сполучених Штатів Америки, від нашої церкви, від українців, але також від всіх американців. Бо я маю честь з вами молитися в Україні, яка міняє курс світової історії. Вона робить це дорогою ціною. Сьогодні Європейський Союз набрав нових смислів. Захисний союз північноатлантичний стрункіший і сильніший, ніж коли-небудь. В світі почали розуміти, що наш народ плодом цієї землі кормить чотириста мільйонів людей. А найважливіше, дорогі браття і сестри, я вам можу засвідчити і тих людей, простих американців, які вже два з половиною років тримають український прапор перед своїми домівками в селах, містечках, що стійкість українців, стійкість ваша, свідчення і служіння нашої церкви заставляє багатьох глибоко задуматися. Бачите, ми живемо в час в двадцять першому столітті, коли відбулася велика деконструкція. Всі авторитети, всі традиційні цінності можуть ставитися під знак питання. Можна купити правду, можна її продати. І в цей час В цей час такого суб'єктивізму, такої думки, що, що все залежить від моєї перспективи, від моїх бажань, українці кажуть: о, братику, не так швидко. Є правда, є істина і є брехня. Є добро і є зло. І ми є готові за це ризикувати своє життя. У читанні від листа до євреїв ми чули про ці різні поневіряння, страждання, терпіння старозавітних святців, які повторяються святими у наш час. І ми чули про них і про те, що ми маємо навкруг себе хмару свідків. Слово там в грецькій мові це є мартір. То, що також в різних мовах перекладається на слово мученики. Ми маємо багато мучеників, а мученик є свідок. Сьогодні всі вчаться на фінансах, знаєте, бізнес-програми, і добре вчитися стратегії, тактики. Навіть деякі наші владики мають магістерки з бізнесової адміністрації. І це все добре. Але основне в житті – подружжя, любов батьків до дітей, дітей до батьків, наша любов Україні, наш патріотизм, він не має дивитися на остаточну суму, чи я буду мати з цього прибуток чи ні. Свідок не дивиться, чи він виграє, чи програє. Він свідчить про істину. Тут приходили ісповідники віри молитися в час підпілля нашої церкви.
Підпільна церква породила владику Ярослава, з яким я мав честь познайомитися тридцять років тому, як він був молодим священником, і бачити в цій людині його стопроцентову відданість Богові і народові, церкві і служінні. тридцять років тому почав своє навчання в Богословській академії владика Григорій, який був найкращим студентом свого курсу. І всі тут священники пройшли непростий час. І сивоголові тут присутні пам'ятають, як це було. І за комуни, і як не просто Україна ставала з колін, як наша церква виходила з катакомб. І нам Писання нагадує, що ми маємо хмару свідків. Є всі святі, які є коло нас. Ви там подивіться в лісок за вами, який то ангел стоїть, який то святий. Вушко вас питає, ви не змерзли? Ніхто не змерз, правда? Ми маємо зразки. Церква завершила повноту об'явлення. Літургійний рік, який починається першого вересня, коли ми потім святкуємо Різдво Богородиці, потім є Різдво Христа, <clears throat> Йордан, хрещення Ісуса, слухаємо Його проповідь. Великий піст нас підготовляє до страстей і Воскресіння, потім Вознесіння і минулого тижня зіслання Святого Духа. Той дар Святого Духа, ті дари і плоди, які <clears throat> є основою, матрицею церкви. Церкви святих, всіх святих. Їх число безмежне. І до їхнього лику є покликаний сьогодні ти і я, і ми всі. Ми не самі, ми не залишені. І ми з вами, бачучи ікони святих і згадуючи чудесні Божі діла в нашому житті, ми не можемо сумніватися, що Господь є з кожною людиною.
Дорогі браті і сестри, чому ми приходимо у святе місце, у Боже місце, от як на цю прощу? Щоб ми розуміли, що Бог є конкретно присутній тут, але також у твоєму домі, на твоєму місці праці. Господь є з нашими захисниками в окопах. Господь є вседержитель. І Він прагне, щоб ми йшли до Нього, щоб ми були з Ним, щоб ми жили Його правдою, Його радістю і миром. Представляючи нам лик всіх святих, церква заохочує нас до того миру і радості, яка притаманна святим. Це основне питання, чи ми віримо, що Бог хоче нашого щастя? Чи ми розуміємо, що Він нам здобув спасіння неймовірною ціною і виявом любові? Чи ти, сестро, віриш, що тебе Господь любить? Що ти є возлюбленою донькою Господньою? Подивіться в дзеркало сьогодні вечір, пані, і пізнайте возлюблену доньку Господню. Завтра, панове, як будете голитися, хто без бороди, подивіться так спокійно і скажіть собі, того чоловіка любить Господь. Вся наша молитва, вся наша аскеза, весь наш піт, наша пролита кров є для того, щоб зрозуміти цю гідність. Святу гідність, священну гідність, Богом дану гідність кожної людини, кожної дитини, кожної бабусі, дідуся. І Україна сьогодні показує, що це означає захищати Богом дану гідність. Дорогі браті і сестри, ви маєте природнє право бути втомленими.
Ми маємо всі природнє право боятися. Підкрадається до нас від лукавого думка про розчарування, не дай Боже, розпач. Але ми є на цій прощі, в цьому місці, щоб зрозуміти, що ми є покликані до надприроднього життя, до життя святих, до життя хресної дороги, яка провадить до Воскресіння, до повного щастя і повного життя, до тихого миру. Бог хоче твоє щастя. Бог віддав своє свого Сина за твоє спасіння. І сьогодні, конкретно сьогодні на літургії, Божим Словом, сповіддю, тілом і кров, кров'ю свого Сина Бог хоче, щоб у твоєму серці був мир і радість. Бережім свої серця. Путін здалека, як поплічник нечистого, як той, що пішов дорогою знищення і вбивства, брехні і насилля, хоче поселити в наші серця страх, сумнів, розпач. Не допускаймо його до наших душ, до наших думок, а понесім з цієї прощі лик всіх святих з розумінням, що Бог каже: ходи, ставай з ними. Вони поруч, вони йдуть з тобою. Подивися, на які чуда, які дива я чинив у твоєму житті. Хтось з старших, може, пам'ятає це місце в вісімдесятих роках. В вісімдесятих роках сьогоднішній владика Ярослав долучився до доволі малого грона священників. Їх в вісімдесятих лишилося триста з трьох тисяч греко-католицьких священників. І ті триста священників, якщо кожен служив ста особам, разом всі в нашій підпільній церкві мали активну паству тридцять тисяч з чотирьох мільйонів. Це менше, ніж один процент. Сьогодні, браті і сестри, ці священники представляють пресбитеріату нашої церкви в Україні і поза Україною, з України знов три тисячі священників. За тридцять п'ять років ріст від трьохсот до трьох тисяч. Чи ви знаєте, що наша церква в тисяча дев'ятсотому році мала три єпархії і двох єпископів? В понеділок збирається синод владик нашої церкви, який тепер має п'ятдесят шість членів. І є не три єпархії, а тридцять шість єпархій і екзархатів. І це в час, коли тоталітарна система, озброєна боє, ядерними боєголовками, старалася знищити нашу церкву. Чи ми бачимо, що діється в нашій історії? Чи ми можемо не вірити, що Господь нас провадить? Нехай певність про Божу присутність буде з нами, з цілим нашим народом. Ми просимо ваших молитов за наш синод. Наш синод молиться за наших захисників разом з вами. Ми радіємо, що були звільнені два бранці, брутально арештовані і <clears throat> ув'язнені, отець Богдан Легета і отець Іван Левицький. Подивіться на їхні фотографії, що з ними зробили за півтора року. Але вони на свободі. Вони є тими свідками, які належать до хмари, яка нас оточує. Нехай певність про Божу присутність буде з вами, всіма тими, про яких ми молимося, з нашими захисниками, з нашими ув'язненими, полоненими в Російній суші, всіма, які покалічені і травмовані. Нехай мир Божий буде у наших з вами серцях. Мир і тиха радість. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!